Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього: в законі, що написано, як читаєш? Озвався той і каже: Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Сказав йому: ти добре відповів, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: а хто є мій ближній? Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли, побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і Левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди і роби ти так само.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тоді Ісус сказав до нього: іди і роби ти так само. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Що потрібно робити, щоб унаслідувати Царство Небесне? Питає законовчитель Ісуса. Це відповідає дуже просто: люби Бога всім серцем, всією душею, всіма думками, люби ближнього свого, як себе самого. І бачимо, Ісус Христос показує цим прикладом про доброго самарянина, хто є нашим ближнім. Побили чоловіка, який йшов з Єрусалиму. Єрусалим, знаємо, мав храм, можливо, йшов він з храму, можливо, йшов з якогось торгу або ще звідкись. Однак розбійники напали, обікрали і побили тяжко. Йшов священник, не звернув уваги, пішов далі. Йшов левіт, це саме зробив. Здається, слуги храму, але мають черстве серце. Не змилосердилися, не споглянули, лишили і пішли далі. Іде самарянин. Самарянини, вони були погані, але цей поганин, він мав добре серце, він змилосердився, він врятував життя. Можна би було виправдати і священника, і левіта, бо коли хтось доторкався, хто був побитий і був в крові, тоді він вважався нечистим. Не можна би було тоді заходити до храму, приносити жертви, молитися, а треба було пройти обряд очищення. Але це не є оправданням, тому що коли ти бачиш людину, ти милосердишся, ти допомагаєш. Ти не звертаєш на те, що у тебе буде на руках, ти звертаєш на те, що у тебе після цього залишиться у серці. Напевно, і вони також мали закиди сумління, можливо, також і жаліли, що цього не зробили, але не знаємо. Однак ця притча вчить нас, щоб ми були милосердними, як Господь є милосердний до нас. А Господь нас любить, дуже щиро любить, великою любов'ю. Він нам дає все для нашого життя. Він дав нам цілий світ, щоб ми користувалися, щоб ми жили, щоб ми були вдячними, щоб ми Його прославляли і щоб ми жили в любові, в злагоді, мирі і спокою. Однак диявол, він не спить, він є, і він постійно робить розбрат, бо саме слово «диявол» з грецької мови означає той, що ділить. І він ділить серця, він ділить сім'ї, родини, цілі країни ділить, бо так він віддаляє людей від Господа Бога. А ми є християни, і ми повинні зближувати, ми повинні любити, ми повинні допомагати один одному, ми повинні Богові дозволити діяти через нас, дозволити діяти чудеса для людей.
Чи не було це чудо, коли цей чоловік допоміг самарянинові? Напевно, що було чудо, бо Господь промовив через нього. Так само і Господь хоче промовляти до нас. Він далі хоче творити чуда. Він хоче, щоб наші очі були Його очима, щоб наші руки були Його руками, щоб наші ноги були Його ногами, щоб спішили на допомогу, щоб любили, щоб ми давали зрозуміти, що Бог любить їх через нас. Однак перша заповідь – це є любити Бога. Ми повинні навчитися любити Бога, прибігати до Нього у покаянні, у молитві, у причасті. От тоді наше серце наповнюється радістю, миром і любов'ю. І ми тоді можемо свідчити, бо коли самі переживаємо зустріч з Богом, ми тоді свідчимо, ми тоді ділимося, ми тоді допомагаємо, і наші добрі вчинки тоді набагато вартісніші, бо вони зроблені з любов'ю, бо ми дозволили Богові діяти через нас. Також, можливо, із нас хтось потребує чуда, можливо, із нас хтось потребує, щоб Господь доторкнувся серця. Не опускаймо руки, молімося і вірмо, бо Господь є добрий. Один лікар на ім'я Марк, він був дуже відомий онколог, і він летів на важливу конференцію, на якій мав отримати нагороду. Однак через годину літак його приземлився через велику бурю, яка розпочалася. І бідний професор дуже хотів на цю конференцію, винайняв машину, включив GPS, навігатор і їде, їде, однак буря така стала страшна, що сигнал втратився, і він заблукав. І заїхав в якусь місцевість і дивиться, стоїть одна хатина, у ній світиться світло. Він постукав, зайшов, розпитав, як попасти в це місто. Жінка, яка вийшла назустріч йому, сказала: зараз ви не попадете, бо дуже тяжка злива, нічого не можна побачити, можете і загинути. Каже, переночуйте в нас. Він каже: добре, дякую за вашу пропозицію. І зайшов до будинку. А жінка каже: добре, каже, ви почастуйтеся, повечеряйте, вона все приготувала, а я піду помолюся. І професор усміхнувся, каже, я, каже, не вірю в молитву, каже, я тільки вірю в працю. А жінка тихенько пішла, схилилася на коліна, схилилася над колискою і молилася над своїм сином. І професор зрозумів, що тут щось не то. Чому вона молиться, чому вона плаче, чому вона їй тяжко так на серці. І після молитви він підійшов і каже: а що сталося? Чому ви плачете?
А жінка каже, я молюся до Господа Бога, бо маю хворого сина. В нього онкохвороба, і тільки один лікар може його вилікувати. Каже, і я молюся, щоб Господь Бог допоміг, але на лікування потрібно і великі гроші, і цей лікар живе в другому місті, і до нього тяжко попасти на прийом, і тяжко записатися. Каже, але Бог поки що моїх молитов не вислухав, але я молюся і далі прошу. Цей лікар тоді осторопів, почав плакати і каже, я є тим лікарем. Каже, дякую Богові, що він привів мене до вас. І цей лікар взяв хлопчика і вилікував його. Так Господь через молитву мами зробив чудо для синочка. Тож ніколи не опускаймо руки, ніколи не розчаровуємося. Пам'ятаймо, що ми вже є чудо, бо ми є створені на образ і подобу Божу. І ми повинні ділитися тим чудом, робити ті чуда для наших ближніх, обнімати, казати, як ми любимо, допомагати. Бо саме наші вчинки, вони криються в маленьких дрібних речах. Це підійти, обійняти жінку, сказати, я тебе люблю. Це підійти, помити посуду, це підійти, підтримати, усміхнутися. Багато цього не потрібно, не потрібно навіть грошей. Це просто усмішка, це просто слово, воно дає життя. Ну і звичайно, що молитися, бо Бог діє через молитву. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.